Деякі депутати виїхали за кордон, деякі депутати досі є членами партій, які зараз через агресію Росії є забороненими у нас. От як з цим бути?
Після війни, на перших післявоєнних виборах, ми 100% зіштовхнемося з політичною люстрацією. Як вона виглядатиме? Це питання до дискусії. Але потрібно буде вирішувати питання тих осіб, які були причетні до воєнних злочинів проти України, до колаборації, які були пов'язані з політичними партіями, які заборонені, в обмеженні їх пасивного виборчого права. Це питання, так, воно вже дискутується, але є предметом широкого обговорення і рішення поки немає. А крім цього, коли ми говоримо про парламент, ну, він діє поки, я погоджуюся, рівень довіри до парламенту дуже низький.